Мої вітання. Зараз ми з вами розглянемо, ну, власне кажучи, продовження попередньої частинки. Це динамічний кіт. Кіт, який гуляє по інтернету, і вирішив я його зробити. Для чого? Для того, щоб зрозуміти повністю весь механізм, як він працює. Ну і так він у нас динамічний кіт, відповідно, приклавши силу до хвоста, у нас приводяться в рух його лапи. Цікавий варіант, як на мене, але є досить таки, ну, не один, скажімо так, варіант з'єднання між собою рухомих елементів до основи. Основа — це в нас тулуб з головою, які виконані в одній деталі. Ну, один з варіантів — це з'єднати між собою деталі мотузкою. Другий варіант, який я вибрав, він складніший трішечки, але у нього досить таки більше переваг. Для того, щоб з'єднати між собою, необхідно розмітити місця з'єднань. По-перше, в нас ще тулуб не з'єднаний з лапами, вірніше, лапи до тулуба не прикріплені. І, відповідно, для того, щоб це все зробити, треба розмітити місця отворів, так як у нас буде виконано воно все на шарнірах. Відповідно, розмічаємо отвори. Ну, звісно, можна було пройтись простим шляхом, перевести із зображення, яке ви бачите, перерозмітити отвори, а можна дослідити момент обертання і, відповідно ж, все ж таки, самостійно проаналізувавши, розмітити місця майбутніх отворів і просвердлити їх, але попередньо треба підібрати матеріал, вісь певного діаметру і, звісно ж, трішечки більшого діаметру, ну, буквально на 1,2 зробити, вірніш, підібрати свердло. Потім це все просвердлюється. Власне кажучи, процес повністю без зменшення показаний. Вам приємного перегляду. Ну, а я ще дещо добавлю.
Просвердливши отвори, обов'язково треба шліфувальною шкуркою пройтись. Для чого? Тому що сверло вивертає навколо отвору дрібні волокна, які потім заважають працювати взагалі. Наступне, якщо нам доводиться, а в нас виходить один отвір по краю нашої деталі, то треба враховувати шари фанерки таким чином, щоб вони не виламалися під час сверління, тому що фанера у нас трьохшарова і, відповідно, або ж зверху знизу, або ж центральний шар може виламатись. Відповідно, кращий варіант – це від краю відступити міліметрів 4 до отвору, не до центра, а до краю отвору. Тоді є ймовірність того, що у нас матеріал не розламається. Але це треба враховувати при обертанні навколо осі лапи, так, щоб до хвоста, до кріпильної планки хвоста не доставали лапи під час обертання. Тобто це треба прорахувати завчасно, можливо, зменшити відстань до першого отвору, по якому буде обертатися навколо лапа. Тобто продумати, прорахувати, а потім після цього тільки починати просвердлювати отвори. Но планував я місце свердління, тому що лапи в мене були, як ви бачите, з лівого зображення кота, те, що роздруковано. Там є первинні отвори, ті, що були розробником показано, де вони висверлюються. Відповідно, додавав я олівчиком тіло лапи до тягової нашої рейки.
Процес розмітки майбутніх отворів ви побачили. Отвори, до речі, будуть висверлюватися не наскрізь. Чому? Тому що обличчя кота, лицьова частина, повинна мати естетичний вигляд, тобто мінімум якихось там виходів, хоча це все можна було б і потім зашліфувати, покрити фарбою і таке інше. Але прагнемо до ідеалу, відповідно висверлюємо не наскрізь. Тут, звичайно, важче буде прикріпити вісь, але все ж таки дамо час на висихання клею, і вісь наша буде зафіксована досить таки, ну, я б сказав би, ідеально. Довжина вісі розраховується по товщині лапи, яку ми будемо кріпити, плюс міліметра 2. Для чого? Для того, щоб ми наділи на неї, ну, знову ж таки, може бути матеріал виготовлений із фанерки, може із пластику, який лежить в мене з правої сторони в куточку, а може бути із картону. Тобто, якщо у нас тонкий матеріал, то ми беремо товщину цього матеріалу і плюс 1 мм для того, щоб залити вісь і приклеїти якраз її до даної шайби, яку ми там собі запланували. Тобто, ще раз, вісь повинна виступати за тіло тулуба кота на товщину лапи, яку ми кріпимо, плюс товщина матеріалу, це шайбочка, і 1, ну, максимум 2 мм для того, щоб зафіксувати це все на клей. Самий складний етап вийшов в мене це кріплення якраз гумових стяжок. Чому? Тому що гума сама по собі матеріал, який проходить в отвір, він здавлюється, і після того, як ми перестаємо його там фіксувати, він вискакує назад. Довелося трішечки прикласти певні зусилля для того, щоб зафіксувати, але все ж таки це все вийшло. Все я зафіксував, все я зробив.
Так, ну у нас фінал є, але фінал для аналізу. Значить, дивіться. По-перше, отут оці ось гумки треба було нагору вивести. Хоча можна і так, тоді треба фіксувати ось отут рамочкою такою, щоб не піднімався хвіст до гори. Наступне. Оці усі зв'язки, ті, що зроблені були з гуми, ось отут у нас довжина по прямій йде, а тут вигнута догори. Воно то на роботу Практично не впливає. Тобто все рухається, як мусить бути. І плюс цьому є в тому, що якщо в нас відстані ось оці різні, то в нас і ноги по-різному рухаються. Тобто вони піднімаються, ось навіть якщо плюс того, що у нас гума, і вона тягнеться в одну сторону, в другу сторону. Тобто ми можемо, ну, імпровізувати, зміщуючи <laughs> хвоста у сторону, у нас може працювати по-різному і натяг ось оцих ось гумових з'єднань, і відповідно ноги будуть підніматися догори чи опускатися по-різному. Ви бачите? Якщо прагнути однаково натягнути, то вони начебто і рухаються однаково. А якщо просто смикати чи змістити трішки в сторону, то виходить так, що він махає і попарно. Ось бачите? Тобто плюс в тому, що в нас гумове з'єднання є. Одне єдине, наприклад, мені не подобається те, що воно оце ось підняте догори. Ось. З чого я, власне, почав. Його треба це все. Але є такий варіант, ну це знову ж таки після того, коли технологічно це все пройдеш, є варіант, коли виготовляєш от таких от два кота, тобто тулуб з головою, і він же ж піде на задню частинку для того, щоб оце все прикрити. Тобто я б, наприклад, якщо б робив би наступну іграшку, то в такому би плані зробив, що в мене було б отаких площин двоє, і усі через, і не видно було б цих ось зафіксованих, ну, неестетичних, скажімо так, частинок. Хоча якщо воно це все покриється фарбою, то практично його буде не видно, воно буде в один тон. А оце вже була імпровізація, можна було зробити так, як зроблено тут, засверлити отвіри, вдавити туди гумку, хоча гумка тримається в таких кріпленнях. Ну, фіксувати треба, доки клей присохне. Брав я клей ПВА для цього всього кріплення, але можна взяти любий, навіть включаючи той, який швидко приклеює. Ну, оце у нас отаке вийшло. Схожість є.
Тому що копіювалося. <laughs> Це практично копія. Ну, а далі передаємо його на оздоблення. Уже за бажанням, хто яке хоче, таке буде робити. На все добре. Далі буде.